У видавництві «Навчальна книга Богдан» вийшли друком шість розмальовок «Антистрес натхнення». Розмальовки натхнення – це п'ятдесят медитативних мотивів для хорошого самопочуття і відпочинку, п'ятдесят барвистих медитацій для заспокоєння, п'ятдесят незвичайних ретро-мотивів для розмальовок, п'ятдесят барвистих мотивів з усього світу, п'ятдесят природних мотивів для розмальовок та п'ятдесят варіантів барвистого щастя. Коли ви почнете розмальовувати, то забудете про все навколо й поринете думками в світ любові та спокою. Для цього не потрібно мати якихось особливих талантів, усе, що вам потрібно, лише бажання. Це своєрідна медитація, котра допомагає вашому мозку розслабитись та пробуджує творче начало. І вже після короткої паузи ви знову спокійні та сповнені сили.